Руде, як вересень, волосся листопад лягає на жіночні гострі плечі. Манерність осені торкатися принад всіх вуличок міських так вабить вечір. То вітром, то дощем пройдеться знов по всіх деревах і кущах навколо люду. Дивлюсь на неї, випромінюю любов. Так гарно цього року вже не буде. На все свій час, пора, момент, сезон. Там жовтень несе холод цьогорічний. Серця гарячі б'ються в унісон. Кохання стукіт має бути вічним. За светрами, плащами, парасолями ніколи не сховатися від осені. Так зіштовхнуло колись душами і долями з очима, що у колір неба просені.